Це Vegan Fresh. Мені подобається Vegan Fresh, тому що назва говорить сама за себе. Я веганка вже три роки. Це був важкий перехід через брак таких місць, де є здорова та поживна їжа.
О, буріто та гамбургери просто чудові. Але я не можу зупинитись на чомусь одному, тому що мені це все подобається. А смажені банани – ммм, це найдивовижніша річ.
Сама назва ресторану влучна – Vegan Fresh, тому що салати оновлюються майже щогодини.
Блакитні зони в усьому світі – це місця, де люди живуть довше, ніж зазвичай. Лома Лінда має найбільшу густоту населення адвентистів сьомого дня в Сполучених Штатах Америки. Деякі люди живуть на десять років довше, ніж середньостатистичний американець, дотримуючись здорової дієти із зерна, горіхів, фруктів та овочів.
Ми пишаємося цією особливістю. Я вважаю, що для нас найбільш є важливим те, що їжа, а саме рослинна, веганська, справді об'єднує людей і приводить в цей ресторан або в наше життя людей, яких ми інакше не зустріли б.
Тут, у ресторані Vegan Fresh, ми маємо можливість обслуговувати від п'ятдесяти до шістдесяти людей на день. І це дає нам перевагу служити, ділитися з людьми духовною літературою, ставити запитання про наші вірування, про те, хто ми є, про те, чому ми робимо те чи інше.
Мене відразу привабила атмосфера, яку створюють цікаві страви Вірджинії та її ставлення до цієї справи.
Сюди приходять люди, які нічого не знають про Бога чи про те, як їжа пов'язана з нашими стосунками з Господом. Тож вони можуть не лише взяти літературу на спеціальному столі. Я розмовляю зі своїми клієнтами, коли вони сидять за обідом. Чи можу я піти їх привітати? Чи можу я поспілкуватися з ними? Це служіння. Це не просто споживання їжі. Це годує не лише тіло, але й їхнє серце.
Зустрічі з людьми, яких ми ніколи не побачили б в нашому звичайному житті, приносять плоди. Ми бажаємо спонукати людей вести здоровий спосіб життя та харчуватися рослинною їжею.
Коли я знайшла це місце, я була у захваті. Я відвідувала його щодня того тижня. Я була дуже здивована, коли побачила, що всі страви були щойно приготовленими. Я не могла в це повірити. Я з радістю поверталася в це місце неодноразово. Я попросила свого чоловіка, який не є веганом, спробувати ці блюда. І він сказав: «Чудово, це дуже смачно».
У Vegan Fresh я найбільше люблю блюдо з бананами, яке містить безліч різних продуктів. Ви отримуєте п'ять елементів, які можна скуштувати, і завжди є щось нове, що можна замінити, і це, на мою думку, приємно, тому що ви можете спробувати багато речей, оскільки вся їжа дуже смачна.
Тут подають бургери та невеличку табличку, на якій зображено горилу та вказано, що горила є веганом. Я дуже люблю дізнаватися цікаву інформацію, приходячи сюди.
До нашої церкви прийшло кілька людей, які показали своє розуміння зв'язку їжі і стосунків з Богом. Вони приходять на зустрічі по вивченню Біблії після церкви в дім, де мешкаю я з чоловіком. Це було справді чудове служіння.
Я з Вірджинією хороші друзі. Я ходила з нею до церкви, і там ми подружилися.
Це натхнення номер один – спонукати людей вести здоровий спосіб життя.
У нас дуже різноманітна клієнтура, яку, як я вже сказав, ми ніколи не зустріли б у своєму звичайному житті.
Тут мене навчили добре розуміти, що є найнеобхіднішим у харчуванні, і це найкращий спосіб підтримувати своє здоров'я корисними продуктами без будь-яких добавок.